Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я хочу запропонувати вам святкове меню на новорічний стіл, яке складається з дев'яти страв, які є на моєму кулінарному каналі. Посилання на них я залишу під цим відео. Ви можете їх знайти і передивитись. Це новорічне меню різноманітне, яскраве, нескладне в приготуванні, а головне, все дуже смачне. І почну я з трьох салатів, які є в моєму новорічному меню. Перший – це мій авторський салат ВО з куркою, мандаринами, морквою по-корейськи та волоськими горіхами. Салат дуже цікавий та має пікантний смак. І я думаю, що він багатьом сподобається. Другий – це рибний салат «Весела медуза», має оригінальний вигляд та ніжний смак. Третій салат «Красунчик» без майонезу, зі смаженою куркою, смаженим сиром, овочами, гарбузовим насінням та дуже смачною заправкою. Для закусок я вибрала рулети з лавашів з трьома різними дуже смачними начинками. А також пропоную вам приготувати скумбрію як копчену. Її можна приготувати заздалегідь і зберігати в морозильній камері. Пропоную приготувати на новорічний стіл домашню буженину, підчеревину, печінковий рулет. І це буде дуже смачна, апетитна м'ясна тарілка. З гарячих страв у мене м'ясні їжачки, котлети в дуже цікавій паніровці. Це дуже просто і смачно. А також запечена в духовці картопля, яка готується швидко і завжди смачна. На десерт сміло можете готувати справжню новорічну випічку кекси-мандаринки. Ніжне тісто, його тут небагато. Соковиті мандаринки – це така смакота, раджу всім приготувати.
Також у мене на каналі є інші новорічні столи та новорічні меню. Посилання на них я залишу під цим відео. Всіх вас запрошую в гості на мій кулінарний канал. Заходьте, переглядайте мої відео. І нехай кожен вибере страви на свій новорічний стіл. Готуйте за моїми рецептами. Заздалегідь всім бажаю смачного та гарного настрою, а головне – всім нам миру та спокою. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно і я всім вам щиро дякую за них. Всім вам бажаю всього найкращого і до нових кулінарних зустрічей!